Бог наш притулок і сила, завжди готовий допомогти у часи скрути. Тому не боятимемося землетрусів, коли гори впадуть у море, хоч океани ревуть і піняться, хоч гори тремтять і води бурхливо наступають. Річка дає радість місту нашого Бога, священній обителі Всевишнього. Там Бог живе, це місце не можна зруйнувати. Від світанку Бог захищатиме його. Народи у хаосі, їхні царства руйнуються, голос Бога гримить і земля тане. Господь небесних військ серед нас, Бог Ізраїлю наша фортеця. Прийдіть, гляньте на діла Господні, Він звершив на землі спустошення і чудеса. Він припиняє війни по всій землі, Він ламає луки і розбиває списи, Він спалює щити вогнем. Спиніться у спокої і пізнайте, що я Бог. Я буду вшанований кожним народом, я буду вшанований по всьому світу. Господь небесних військ серед нас, Бог Ізраїлю, наша фортеця.